Ми запрошуємо нашого модного глядача, собкора в тилу світського життя Києва, редактора українського глянцю Exclusive Style Анжеліку Долженко. Доброго вечора.
Доброго вечора слухачам Європа Плюс. Ми вже в ефірі.
І, і що ж в цей засніжений вечір ви нам повідомите гламурного, красивого, культурного і значущого?
Ну, вітаю всіх з першим снігом, по-перше, це ж класно.
Да, я, я обожнюю зиму, не розумію, чому всі нарікають. Можна ходити в потворному взутті, вдягатися тепленько, да, і бути щасливою абсолютно.
Типу Угі. Але насправді добре, добре на дворі. А ми все ж таки про модні події. Я на цьому тижні відвідала дві модних події, до речі, таких е, цікавих, як на мій погляд, цікавих. Е, Хочу сказати, що на цьому тижні у нас в Києві відбувся такий Open Fashion, е, вечір альтернативної моди. Ви знаєте, я була в журі, взагалі вперше я оцінювала стилістів, не дизайнерів, а стилістів.
Угу.
І мені це здалося дуже цікавим, тому що, ну, знаєте, оцінити, як, що зробив дизайнер, дизайнер якийсь на свій погляд, да, як свій, як то кажуть, на свій хлопський розум. А от коли перед молодими стилістами, молодими дизайнерами ставлять таке завдання е, зробити образ, ну, скажімо, у стилі якогось відомого дизайнера, мені здалося це цікавим. Я перша була в такому, в складі такого журі, ми пожурили. Дуже класно було.
І хто що цікавого показав?
Там були різні образи, але чомусь нашу молодь тягне на схід. Приймали участь четверо конкурсантів. Альона Іванова, Томіла Литвинець, Ірина Фоменко і Тетяна Бендик. Здається, так.
Угу.
Чотири, четверо. Мало, заявлено було шість учасників, але прийняли участь тільки чотири. Перемогла Ірина, Ірина Фоменко, але ви знаєте, всі показалися дуже, дуже, дуже непогано. Взагалі, знаєте, чим був цікавий цей конкурс? Що там вони не просто зробили образ, там була ще друга частина програми, де вони помінялися своїми моделями, стилісти, і із того, що вони мали от за двадцять хвилин, що вони мали на тій моделі, вони повинні, повинні були змінити образ.
Угу.
І це було ще цікавіше.
Угу.
І потім ті ж самі моделі е, витягували такі, знаєте, як ото квитки, білети на екзамені е, витягували у нас на столі журі, і вони, їм було запропоновано, для, саме моделі, не самим стилістам, а моделі, які представляли цих стилістів, їм було запропоновано зробити, е, тобто, як це сказати, проявитися в певному там образі, в образі там води, там ще чогось, жаху, чи жаху, як це у нас правильно говорить. Цікавий дуже був конкурс, і я дякую пані Вікторії Лебідь, така, таке гарне прізвище організаторки.
е, цього Open Fashion е, і щ- за таке запрошення. Справді, е, дуже, дуже креативно. Я бажаю взагалі цій молодій студії, молодій команді е, розвиватися в цьому напрямку. Як на мою думку, дуже цікавий напрямок. Такого я ще, ну, то, практики такої в нас ще не бачила в Києві, в Україні. Можливо, десь є, просто я не бачила. Е, Тож хотілося б ще побачити багато стилістів в таких же самих <laughs> конкурсах. Цікаво було, Юля, насправді.
А в журі хто ще був?
В журі, е, в журі була моя вже тепер, як я думаю, добра приятелька з Нью-Йорка Хелен Чирвіц. Е, Це модний критик з Нью-Йорка, яка вже більше двадцяти років е, відвідує тижні моди Нью-Йоркські. Вона теж була, їй теж це здалося дуже цікаво, ми обмінювалися своїми думками, своїми враженнями. Е, Була Настя Іванова, дизайнерка наша.
А Альона Іванова — це якась її подруга, сестра, дочь, мать.
Альона Іванова, ні, я думаю, що це просто... Ні-ні-ні, вони м, десь навіть не, не знайомі.
Просто Іванов дуже е, рідкісна фамілія.
Просто, просто Альона Іванова. Ми, я ще не знаю, можливо так, е, молоді дизайнери, стилісти ще десь себе проявлять, і ми вже знаємо більш детальніше, хто така Альона Іванова. І була е, власниця мережі салонів Десанж Ольга Дікая.
О, Оля Діка, це наша подруга. Ми її обожнюємо, да, бо вона також співвласниця мережі Фредерік Морено.
Ваша подруга. Дуже цікава людина. Моринота. Вона вручала приз там.
Е, так, і вона продюсер групи Rolex. О, до речі, я зараз і поставлю групу Rolex. Гарно, що ви згадали про Олю Дікою. І вона теж була в журі, да?
Ду- Була в журі, дуже приємна особа, мала таке знайомство, і перший раз я з нею спілкувалася особисто.
Приємна дуже особа, да.
Е, Дуже приємне враження вона на мене справила. Тобто журі було класне, конкурс був класний, і ви знаєте, це все проходило на площадці БАЗ, і ми там побачили ще дуже цікавий арт-проєкт, так що, ну, супер захід пол- вийшов.
Анжеліка Долженко, редактор українського глянцевого журналу «Exclusive Style», у нас сьогодні на синьому дивані. Ми ще встигаємо дещо обговорити і послухати е, згаданий нами вище Rolex українських хлопців, які гарно із саксофоном роблять дискотеку.